Будьмо уважні. В той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, він промовив: ідіть, покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один із них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога, і, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: хіба не 10 очистилось? Де ж 9? І не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кому холодно, то сідайте ближче до камінів, <clears throat> трошки підігрівайтеся. І вже подивіться, аби проповідь не була дуже довга. Якщо буде 50 хвилин, то вже закашляєте, добре? Сьогодні 29-та вже неділя після зіслання Святого Духа. І чуємо таке файне Євангеліє про вдячність, Євангеліє про подяку. 10 прокажених. Проказа завжди в Біблії, ну, це страшна хвороба. Це хвороба, яка вбиває нервову систему, яка вбиває чутливість. І завжди ця хвороба прирівнюється, власне, до гріха. Пам'ятаєте те, що ми вчора говорили з вами, що коли помирає тіло, коли боліє тіло, хворіє, то чим далі, тим більше біль, біль наростає. А коли хворіє душа, коли душа переживає, власне, гріх, то душа навпаки, вона затишується, вона тихне, вона замовкає. Коли хворіє душа, ми втрачаємо чутливість. Ми не розрізняємо вже, що добре, а що зле. Ми тяжко даємо аналізу, власне, як добре поступати, а як зле поступати. І, власне, це проказа. Тобто це є проказа душі. Гріх, гріховність, життя у гріху, оце і є проказа душі, таке повільне умирання. І чим більше людина застрягає у грісі, тим вона менше чутлива до зла, тим менше чутлива до чогось поганого. І ми бачимо статистику, цікаву статистику, як із 10 тільки один повертається і воздає хвалу Богові. І то чужинець, і самарянин, з яким євреї знатися не хотіли, з яким євреї чути не хотіли, з ними не хотіли ні спілкуватися, ні бути біля них. Фу, самаряни.
Ні? Це щось схоже, як тепер, коли ми чуємо про цей народ, який живе біля нас, який на нас тепер нападає. То, правда, хто з ними хоче знатися? Ой, не знаю. Ми вчора там грали файну гру «Прапори світу» з дітьми. Дуже файна гра. Виявляється, мої діти мої розумні вже, як я, знають більше країн і прапорів, як я. І там є прапор Росії. Вони кажуть, це треба спалити. Ні? Ми цей прапор знати не хочемо. Такий час сьогодні. Але не про це. Про вдячність, брати і сестри. Євангеліє про вдячність. Ні? Ісус каже, наскільки ми вдячні. От, наприклад, от коли візьмімо стандартного середньостатистичного діловчанина або діловчанку, то коли приходить літо, за що треба нарікати в літі? Жару, спека. Приходить осінь, за що треба нарікати? Дощ, слякоть. В зимі за що маємо нарікати? Мороз. Що така студінь? Ні? Чого в зимі студінь? А навесні за що треба нарікати? За болото, сніг не розстав, часи ся переводять негативно, правда? Треба на годину скорше вставати. Супер. Бачите? Дивіться, подивіться на своє серце. Як швидко ми можемо знайти, за що треба канонічно нарікати у різні пори року. А за що можна дякувати в літі? За те, що тепло. Ну, сміливіше, за що можна в літі дякувати? І Богові, одні одним. За канікули. <laughs> Свята річ. За малини. Є, як би з'їв малинки жменьку. Ні? За що можна дякувати осінню? Гриби. О, святі гриби. За яблука. За що можна дякувати взимку? Діти? За сніг. Взимку, бачите, діти за що дякують взимку? Бо сніг, бо студінь. <clears throat> Бажано, як мені казав один малий, я би хотів, аби такий сніг упав, аби до школи не мож піти. <laughs> А навесні за що можна дякувати? Ну, за тепло, за те, що відновлюється все, а як все оживає, зеленіє. І дивіться, брати і сестри, треба пильнувати. Пам'ятаєте, вчора ми чули Євангеліє, пильнуйте, як слухаєте. То ми сьогодні Євангеліє підкреслює і сам Ісус, що треба пильнувати, аби дякувати. Треба пильнувати. Бо нарікати, то ми швидкі. Нарікати, то ми з ходу, правда? Про все. От тепер іде війна. Скільки ми речей можемо нарікати? Про війну, про ТЦК, про мобілізацію, про там генералів, про неправильні якісь дивні накази або ще щось. Натомість нам треба берегти себе, і треба нам завжди когось збоку. Сьогодні це Ісус, який каже, подивися, чи ти не нарікаєш. Подивися, чи ти вмієш дякувати.
Вчора ми дивилися файний фільм про Черчилля Вінстона. Кажуть про нього як про такого найвеличнішого британця, найвеличнішу людину Великобританії. І там є один момент, коли він дуже переживав за... Пам'ятаєте подія, яка відбулася, висадка в Нормандії союзних військ, яка, по суті, переломила хід Другої світової війни. Ну, але насправді це була дуже страшна акція. Там брало участь чверть мільйона, біля 250 тисяч солдат-союзників одночасно рушали. Але ви розумієте, як це було страшно і за що Черчилль переживав? Бо там укріплень було більше 4 лінії військових німецьких. Вони там були укріплені так що чудо. І йди тепер лоб у лоб з моря, при тому, що погода не дуже сприяла, йди тепер в атаку. Очевидно, що будуть втрати. А Черчилль, котрий був на Першій світовій війні, котрий сам воював, то він каже, що він дуже боїться втрати якраз оцих молодих хлопців, які, каже, настільки молоді, що вони навіть не вміють боятися. Він каже, настільки молоді дітваки, не, що навіть не вміють боятися. І він каже, я знаю, що завтра вони підуть у бій і будуть тисячі, можливо, навіть десятки тисяч втрат. І він навіть там деякий час хотів зупинити цю подію, але його переконали. І там є дуже файний момент, до чого веду, коли він говорить з дружиною, <clears throat> і він мав виголосити важливу доповідь, важливу промову, може і проповідь. І він, власне, хотів трошки зганити і американського генерала, який був за це відповідальний, хотів трошки там зачепити. А дружина йому каже, не роби того. А чого не роби того? Бо він каже, бо дружина йому наголошує, бо вже є великі втрати. І так будуть втрати. Зрозуміло, що неможливо без втрат, коли йдеш у лоб у лоб бити ворога, нищити на території французькій. Але, каже дружина, не кидай дружини і матерів тих, які вже втратили. Не кидай їх. Бо ти, якщо ти будеш критикувати, якщо ти не підкреслиш це, якщо ти будеш нападати на них, то каже, це таке, якби ти їх кинув. І мене так це торкнуло, не кидай тих. Тобто, брати і сестри, ясно, що ми маємо бути при здоровому умі, ми маємо давати здорову критику і для влади, і тепер, і у різних акціях військових, так. Але будьте обережними. Будьте обережними, прислухайтеся до цієї поради дружини Черчилля, яка, виявляється, також була мудрою, і каже, не кидай їх. Тобто це треба зробити делікатно, аби не показати так, що ці жертви, які вже були, вони намарні. Я вже таки чув думки. Це все упусто. Це все даремно. Уявляєте собі? Ідіть і скажіть, що це даремно. Ні?
Як я чув історію цього тижня одного пастора, який утратив на війні із 14-го року трьох синів. Із сходу України трьох синів утратив на війні. Одного в 14-му році і двох тепер. І коли до нього підійшов єпископ Микола Савчук, то каже йому: як ти тримаєшся? Як ти це витримуєш? А він каже, знаєш, іноді хочу вити, іноді хочу кричати. Трьох синів. Тільки ти би знав, які це були файні хлопці. Які це були, каже, хороші хлопці. Але каже, я знаю і я впевнений, що Бог мене ні в чому не скривдив, Бог мене не образив. Тобто це їхня смерть – це проблема не Бога. Але каже, я вдячний за інше. Я вдячний за дар життя цих синів. Я вдячний, каже, за їхню відвагу і мужність. І я впевнений, щоби їх не переконав, аби не йшли на війну. Я вдячний за те, що за той час, коли я був з ними. Я вдячний Богові за те, що я мав можливість з ними знатися, з такими файними. Я вдячний їм за їхню жертву навіть. За те, що вони показують, що наскільки цінна наша земля, наскільки цінна, брати і сестри, свобода, що такі мужі, як мої сини, пішли на то, аби життя віддати. Тобто, брати і сестри, <clears throat> знову і знову вдячність. На завершення, літургія наша, служба Божа, ми знаємо, що служба Божа є Євхаристія, це є вершина всіх богослужінь. Служба Божа – вершина, найбільше з усіх богослужінь. І тому, коли ви просите там помолитися, пам'ятаєте, колись ще коли у Діловому на початках у нас така була чудна традиція, що після служби помолімося, Отче наш і Богородице Діво в такому-то, такому-то намірі. Тобто найвища вершина, найвище богослужіння – це таке там, між іншим, але коли ми помолимося Отче наш і Богородице Діво, то буде інакше. То, слава Богу, тепер так не є, і єпископ наказав, аби так не було по всій єпархії, бо найбільше богослужіння у церкві – це Євхаристія, служба Божа, божественна літургія. І тут ми дякуємо за три речі. Ми сьогодні, в неділю, в День Господній, зібралися, аби дякувати за три речі. Перше – за сотворення. Друге – за спасіння, відкуплення. І третє – за освячення. І подивіться, брати і сестри, сотворення. От ми є. Ми є, ми живемо. А як багато людей не народилися? Як багато людей буквально з утробі матері, в утробі матері загинули з тих чи інших причин. Я пам'ятаю, коли дивився в перший раз фільм про зачаття, розвиток і народження дитини, ще на першому курсі семінарії, наш викладач психології включав нам, і я був вражений. Тобто, виявляється, до моменту народження у нас були тисячі нагод не вижити. Тисячі.
До моменту народження. <clears throat> Тобто, а ми є. Мало того, що ми є, дивіться, ми живемо в Карпатах. Я сам собі заздрю кожен ранок, коли маю можливість вийти на двір, вдихнути повітря свіжого. У Львові так зробити не можу. У Франківську так зробити не можу. Хоча київляни кажуть, що Франківськ, Львів, Ужгород дуже чисті міста. А я не можу вдихнути на повні груди. А в Діловому можу. В мене може йти практично без фільтра вода з гори, я її п'ю чисту. М'ягенька. Брати і сестри, сотворення, тобто це створення тебе і створення всього, що ми маємо, всього довкола. Тобто ми постійно, кожен день є учасниками чуда. Чи варто за це дякувати? Ми сьогодні прокинулися, ми сьогодні живемо. А як багато людей сьогодні не прокинулися? Дар сотворення. Недавно чув такий коментар від Марти Левченко. Вона має в себе такий цілий корпус, де збирає і опікується, і лікує дітей неповносправних, або дітей, які мають якісь вади здоров'я. І хтось там наголосив, що, власне, яке чудо мати дитину здорову. Яке чудо, коли дитина має обидві руки, дитина нормально розвивається. Ти нічого не робиш для того, аби дитина була адекватною, аби дитина була психічно здоровою. Ну, то я знаю, живе біля тебе, росте тихенько. І це чудо, це дар. І будьте обережні, брати і сестри, бо коли ми не бачимо сотворення, коли ми це не цінуємо, то, на жаль, стається так, що лише тоді, коли втрачаємо, то як шкода було, коли я не вмів це побачити, коли все було добре, коли все було нормально. Ми можемо нарікати на своє здоров'я, правда? Бо таке вже здоров'я, або сяке вже. Послухайте, брати і сестри, пам'ятайте, що і здоров'я наше – це дар, це подарунок. І коли його нема, коли воно руйнується, це нормально, бо все під прокляттям, усе йде до зруйнування. У цьому світі усе йде до зруйнування, до знищення, до тління, зотління, гниття, усе. Як тепер виглядає моя прабабка десь там у землі, або прадідик? Та ніяк. Не? І казав мені оцей наш, це забув, як його звати, що гроби копле. Мізін, але як звати його? Андрій. Андрійко. Казав мені, що вони чудуються, бо буває такі місця, що вони копають і там знаходять могилу. А буває такі, що нічого не знаходять. Можуть, каже, знайти якусь пуговицю. Уявляєте? Можуть знайти, каже, якісь там набойки із взуття, а тіло зотліває повністю. Навіть кістки, неймовірно. Розумієте? Що після нас лишиться? Тобто все йде до зотління. І тому, коли ми маєте здоров'я, навіть не ідеальне, це дар. Чого? Бо все може бути гірше.
Друга річ – це відкуплення. Оце, що зробив Ісус, Він забрав владу і від темряви. Оце, про що нині читав Василь у апостолі. Браття, завжди дякуйте, бо Господь вирвав нас із темряви. Тобто Він владу, яка була над нами, владу диявола, Він забрав і вернув нам. Тобто ми маємо владу над гріхом. Ого, я можу грішити, а можу і не грішити. Я можу вибирати не гріх. Нарешті я маю владу, нарешті після Голгофи і Воскресіння, і особливо після зіслання Святого Духа, я можу не грішити. Я можу бути інакший. Нарешті Господь може вирвати від мене кам'яне серце і дати мені серце чутливе. Серце людини, яка вміє дякувати, яка вміє помічати. Тобто влада гріха зломана. Але пам'ятайте, вона у тобі буде зломана лише тоді, коли будеш з Ісусом, коли Ісус буде твоїм Богом, коли будеш ведений Ісусом. І третє, дякуємо Богові за освячення. Кожна літургія, кожна проповідь, кожне таїнство, хрещення, миропомазання, Євхаристія, <clears throat> кожна молитва. А потім кожне щось добре, що ти зробиш, воно тебе освячує, робить тебе більше схожим на Бога. Робить тебе Божого. Тому, брати і сестри, ми сходимося тут, на літургію, кожну неділю і свято. Для чого? Аби робити Евхарісто, благодарення, подяку Богові за створення, за спасіння і за освячення. І так цієї подяки набратися, аби потім, куди ми йдемо, з нами йшла подяка. І потім ти починаєш розуміти, що ого, та все, що відбувається в моєму житті, це дар. Так. І проблема є лише тоді, коли ми все сприймаємо як належне. Оце така фраза. Бог мені повинен. Або влада мені повинна. Брати і сестри, ніхто тобі нічого не повинен. Ніхто. Тобто, якщо Господь дає тобі сьогоднішній день, яке нині число? 10 грудня. Люди добрі. 10 грудня 23-го року. І якщо Господь дає тобі сьогоднішній день, то це дар, це подарунок. Ого, я дихати можу. Ну так, може бути мені трошки студінь, але це нормально, бо зима. Розумієте? І тому слава Богу за зиму. Слава Богу за те, що земля може відпочити. Слава Богу. Слава Богу, що не лише нашим військовим, але і ворогам зараз студінь. Дай Боже, аби їм позамерзали машини. Всі. Аби їм ракети позамерзали, попримерзали і все інше. Дай Боже. Так треба молитися. Господи, дай, аби їм замерзли всі пушки, гармати, ракети, бомби, самольоти, аби їм вся солярка покінчала. Це файна молитва, благословення до ворогів.
А за наших військових їм дякувати. Не нарікати, брати і сестри, це так важливо, не нарікати. Нарікання – це прокляття. Нарікання – це вбивство. Коли ми нарікаємо, ми вбиваємо. І тому я сам уже чув, як військові просять, особливо ці військові, які вже не воюють, але які мають якісь вади, або немає якоїсь частини тіла, <clears throat> руки, ноги, ока, то вони дуже наголошують на тому, що вони не потребують, аби їх жаліти. І цього треба навчати наших дітей, не жаліти їх. Вони не потребують їх жаліти. Але вони вельми тішаться, коли ми самі, коли наші діти просто можемо підійти і сказати дякую вам. Просто дякую тобі за твою жертву. Дякую тобі за твоє служіння. Дякую тобі за те, що ти у прямому сенсі віддав частину себе за те, аби я зараз був у свободі. А особливо тоді, коли, уявляєте собі, коли така людина, яка щось втратила буквально з свого тіла, якусь частину, чує нарікання, чує такі слова, з того нічого не буде, то пусте. То що тоді пусте, що я руку відірвав? Не пусте, це велика жертва. І, власне, навіть якщо ця людина цього не може сформулювати, але це є жертва любові. Це є жертва любові. Тому нехай сьогоднішня подяка сьогоднішньої літургії наповнить нас, брати і сестри, подякою, щоб цю подяку бачили наші близькі вдома. Щоб ми вчилися дякувати за їжу, бо навіть їжа, яку ми маємо, це не належне. Не належне. Це не щось таке, що має бути. Це дар. Ваші близькі – це дар. Люди, яких любите – це дар. І коли ви дякуєте, коли ви благословляєте, то ви йдете на глибину у подяку. Ви, власне, даєте життя. Коли ви дякуєте, ви даєте життя. Святий Іван Златоустий каже, якби ви пробували порахувати, скільки всього доброго вам Господь зробив у вашому житті, то це би було така наївна спроба, як спроба порахувати хвилі морські. Скільки було хвилів на морі? Усе. Колись ми просили файного чоловіка, файну дружину. Ну, дав, правда, Господь таку, яку дав. Чи такого чоловіка, якого дав, ну вже най буде, потерплю. Колись ми просили здоров'я, освіту, пам'ятаєте, Боже, аби мене дотягнув до кінця року цього, аби мене шостий клас завершив, а далі вже буде, як буде. А ти завершив і шостий, і сьомий, і потихеньку 11-й. Ну, Боже, університет, аби лише диплом, <laughs> диплом якось. Дивися, каже моя мамка, вона й по сьогодні може ся прокинути серед ночі, бо вона не написала якусь курсову. І з таким відчуттям, я курсову не написала, а треба здати. І здалися всі курсові потихеньку, і все це здало. І дивися, ти працюєш, і діти є.
Є хата, і біля хати, і до хати. Є здоров'я. І дивишся, діти виростають, і вроді непогані, і ще можуть це якось в цьому житті зреалізувати. І це все, брати і сестри, дар. Потім дає тобі Господь друзів, одного, двох, трьох. Який величезний дар дружби. Коли є люди, які думають так само, як і ти, а ти думаєш так, як вони. Це дар. І тому нехай це благодарення і подяка, яку складаємо сьогодні в Євхаристії, і кожен раз у кожній Євхаристії нас наповнює вдячністю, щоб ми відрікалися від нарікання, щоб ми відрікалися від усього, що нас нищить і що життя забирає. І тому Ісус каже, а ти сьогодні належиш до якої вибірки? Ні? Ти сьогодні належиш до 90% тих, які навіть не помічають, які це сприймають, то так має бути. Чи все ж таки можеш відважитися і сказати Богові: Боже, дякую. Бо коли ми дякуємо, тоді ми стаємо на місце творіння, а не Творця. Коли ми дякуємо, то ми стаємо як діти Божі, а не як Бог. Сатана дякувати не вміє і не може. В нього щелепа не так збудована, він не вміє сказати дякую. У диявола неправильна щелепа. Він такі слова не вміє вимовляти. І тому, коли ти не дякуєш, то на кого ти схожий? А коли дякуєш, то навпаки. І мало того, насамкінець, брати і сестри, коли ми дякуємо, ми беремо участь у богослужінні. Бо Господь вдячний. Господь той, котрий благословляє. А подяка – це благословіння. І коли ми дякуємо, ми кажемо Богові: Боже, я це помітив. Я бачив, що ти зробив для мене. А міг не робити. Бо коли ми кажемо, справедливо є, коли Господь мені дає ось це і ось це. Справедливо є, коли після першого гріха Господь тебе розщепить на атоми і на субатоми. Це справедливо. А якщо ти згрішив, бодай один раз у житті, і Господь тебе не знищив, не вкинув у пекло, Господь тебе далі тримає, а ще тобі дає здоров'я і зарплату, ще тобі пенсія приходить, або стипендія – це дар. Це великий дар. І тому нехай це благодарення нас так просякне, так наповнить, аби сьогодні, коли будемо йти, та всюди за нами було видно подяку. Аби люди, з якими будемо стикатися нині, завтра, післязавтра, бачили, що ми тут, у цій церкві, якісь не такі. Бо ми вміємо вдякувати, ми вміємо благословляти, ми вміємо робити так, аби навколо нас було життя, а не смерть. Дай Боже. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, що ви вислухали і витерпіли.